Так, всім привіт, гарного вам дня. Сьогодні хотів би зробити такий невеличкий огляд на ось таку от шайтан-машину з Китайщини. Є в мене ось такий от акумулятор. Значить, акумулятору вже більше 3 років. Фірма вон якась 555. Акумулятор у нас іде КАКа, <laughs> тобто кальцієвий, 74 ампер години і 720 пусковий. Останні півроку десь вже він не тримає заряд майже. Буває таке, що постоїть там 3-4 дні без поїздок, і вже машину я не можу запустити. Напруга вже падає там до 10 вольт, десь отак от. Всі зарядки, які пробував, вони заряджають, вони піднімають напругу, там він після заряду видає 12,7 вольта, але іменно ємність не тримає, тобто він дуже швидко сам по собі розряджається. Ось. Щільність електролиту перед зарядом була десь 1,15, 1,16, десь отак от. В общем, з цією зарядкою у мене зарядка оця безперервно вже працює шосту добу. Ось її характеристики. Ось такі от. Вже шосту добу маслає, там щось гудить, вон вентилятор. От. І що я можу сказати? На шосту добу вже в нас щільність електролиту. А ну-ка, видно, не видно. Щільність електролиту вже 1,27. При тому, що іншими зарядними більшістю щільність піднімав до 1,23 максимум. Це самий-самий максимум. Ось, так що зарядка працює. Працює вже, я ж кажу, шосту добу в режимі імпульсного заряду. От, вона подає струм не конкретно там скількись вольт, а іменно міняє постійно. То більше, то менше. Така собі інтелектуальна зарядочка. Ось, так що подивимось, наскільки цього заряду акумулятора вистачить. Все, гарного дня вам, до побачення.